Нехай Господь вас благословить. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб кожному дати спасіння та щоб ми могли бути вільними від всякого вида рабства, гріха та сатани. Господь пішов на крест та забрав всі наші гріхи, щоб ми так само розіп'яли всі свої гріхи на кресті та духовно воскресли. Послання апостола Петра, третя глава, вісімнадцятий вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Так і зараз ми живемо тимчасово, та коли наша плоть помирає, то душа йде або в Боже царство, або в пекло. Тому важливо правильно примінити цей час, щоб духовно родитися та з'єднатися з Ісусом Христом, бо Господь є Дух, і йому потрібно поклонятися тільки в дусі та істині. Якщо не народимося від Бога, то не побачимо Царства Божого. Якщо ми не несемо Слово Боже, стоїмо на лжевченні та й живемо грішно, бо сатана він перший згрішив, то значить, що ми не народилися згори та не з'єдналися з Ісусом Христом. Бо коли ми з'єдналися з Ісусом, то не живемо по душі та по плоті, а наша душа – це є територія диявола. Коли ми є духовними, то вже не грішимо, але докладаємо зусиль та спасаємо других грішних людей проповіддю Євангелія та своїм гарним прикладом християнина. На суд Божий предстануть тільки грішні та нечисті люди, але вже зараз Божі люди приміняють суд саме до себе, тому суд починається з Дома Божого. Бог є любов, але є і справедливим, тому кожному воздасть по його справах. Церкву Божу не зможе подолати пекло, а Божі люди самі перемагають диявола та гріхи, спасають інших людей та народжують вже нових людей по духу. Тому тільки з Духом Божим є сила в нас перемагати. Нам самим дуже важливо, щоб слухати не лжевчителів, які самі йдуть до пекла та других заводять туди ж, але важливо слухати та дивитися по плодах та результатах цієї людини.
Тож по плодах і результатах життя людини можна зрозуміти, з ким вона з'єднана, з Ісусом Христом чи з дияволом. Тому як Ісус проявив велику любов до нас, що віддав свою душу за наше спасіння, щоб спасти нас, то і ми повинні віддавати свої душі за спасіння нашого ближнього, щоб жертвувати та передавати неспотворене Євангеліє. Послання апостола Петра, четверта глава, вісьмий вірш. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Амінь. Нехай Господь вас благословить.